Він знає про підпільне казино і їх покриває. Він сам підтвердив, що він давно знає. Він не розслідує.
Я знаю з ваших слів.
Казино працює з моїх слів. І він зі мене не взяв, щоб я показав документи, все.
Да, з ваших.
Тобто це безпосередній учасник оцеї злочинної групи. І знімає на свій приватний телефон. Йому можна? Скажіть.
Можна.
Скажіть, ну вашу думку. Ви слідчо-оперативна група. Відреагуйте, я вас от викликав, щоб ви відреагували на злочинні дії.
А це скільки йшло?
Ну.
Ну, раз, два, три.
Добре.
Ну.
От слідчо-оперативна, ви можете сказати?
Ви покажете свої документи, шановний?
Я хочу, щоб ви оформили цю особу, яка порушує нагло закон.
Оформимо, оформимо, обов'язково.
Да. Ви можете припинити оці беззлочинні діяння? Чи ви не будете реагувати? От дивіться, він бачите, він зараз непонятно кому скине ці факти.
В Ютуб скину.
Дивіться, як він посмів, як він посмів. Це злочинець, оформіть його, затримайте його, зобов'яжіть його видалити. Він зараз непонятно кому скине.
Мені здається, швидку треба визвати цій людині.
Ну. Це тиск. Зафіксуйте, це злочинні дії. Дивіться, куди він йде. Ну чому ви не перешкоджаєте? Я